Виконуємо номер 1714 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку зображено квадрат зі стороною 4 см. Знайди площу зафарбованої частини квадрата. Сторона квадрата 4 см, у нас зафарбовано 3 четвертих квадрата. На 4 частини однакових розбито, 3 взято. Тому знайдемо площу всього квадрата, а потім 3 четвертих від площі всього квадрата. Знаходимо площу всього квадрата, сторона квадрата 4 см, тому 4 множимо на 4, маємо 16 сантиметрів квадратних. Площа всього квадрата. Зафарбовано 3 четвертих квадрата. Тому 16 поділимо на знаменник дробу на 4, помножимо на 3. 16 ділимо на 4 буде 4, множимо на 3 буде 12 сантиметрів квадратних. Площа зафарбованої частини квадрата. Записуємо відповідь. 12 сантиметрів квадратних. Номер 1714 виконано.